Дня, друзі, з вами Катеринка. Хочу вам зараз розповісти, як із маленького кущика троянди виростити нам великий, гарний та пишний кущик. Ось дивіться, я собі лишаю один крепкий пуп'яничок, адже мені кортить побачити, що буде за квіточка. Інші пуп'янички я видаляю. Я їх вже прибрала, вибачте мене, будь ласка. Для чого ми це робимо? Для того, щоб ось ці маленькі пагони наші окріпли, стали великими, міцними і гарно переносили спекотне літо. Та, звісно, давали гарненькі пишні квіточки. Коли ж ось ця квіточка наша зацвіте, потім відквітне, ми її зріжемо наполовину. Для чого я це робитиму? Для того, щоб наш кущик дав нам ще один пагін, любі мої, щоб кущик наш був пишнішим та гарнішим. Ось так. До побачення!